Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Напередодні тристоронньої зустрічі в Вашингтоні міжнародні ЗМІ поширили інформацію про попередню домовленість щодо припинення вогню. Це рішення було ухвалено як тимчасовий крок, аби створити умови для переговорів між Зеленським, Трампом і Путіним. Джерел в дипломатичних колах підтвердили. Сторони погодились на короткострокову паузу, яка дозволить організувати саміт без активних бойових дій. Для України ця домовленість радше мала технічний характер. В Києві чудово розуміли, що справжня боротьба відбуватиметься не на фронті, а за столом переговорів у США. Сьогодні стало відомо, що президент Зеленський планує вже найближчим часом прибути до Вашингтона. Для нього цей візит – момент стратегічної важливості. Він вирушає до США не як прохач, а як представник держави, яка зуміла вистояти проти найбільшої військової машини регіону. У своєму багажі він має аргументи. Українська армія здобула військові перемоги. Суспільство не готове до капітуляції. Союзники по НАТО нарощують підтримку. Його завдання – переконати Трампа в необхідності остаточного розгрому кремлівських планів. Путін вже виявився у пастці. Після провальних переговорів на Алясці він відмовився від ультиматумів, які наполегливо намагався нав'язати Заходу. Його риторика більше не працює, погрози втомили навіть власне оточення. Міжнародна спільнота перестала реагувати на залякування. Західні столиці все чіткіше дають зрозуміти, що будь-яка домовленість має передбачати повний вихід російських військ з території України. Для Путіна це звучить як катастрофа. Адже визнати поразку він не здатен. Саме в цій точці на авансцену виходить Патрушев, секретар Радбезу, який давно має власну гру. Розуміє, момент настав. Всередині російських еліт уже визріло розуміння, що Путін став тягарем, він не здатен домовлятися, не може продемонструвати перемоги. А санкційна петля дедалі більше стискає економіку. Патрушев запропонував свій варіант вирішення операції «Наступник». Його план передбачає усунення Путіна, контроль над інформаційним простором і використання одного з підготовлених двійників для створення ілюзії безперервності влади. В найближчому оточенні відбулася серія закритих зустрічей, де силовики і олігархи, що вчора демонстративно лояльні до президента, почали схилятись до ідеї зміни керівництва. Аргумент простий: якщо Росія не піде на домовленості зараз, країну чекає економічний колапс і внутрішні бунти. Патрушев обіцяє, що саме він може домовитись з американцями, китайцями, зберігши базові інтереси еліт, запобігши розвалу системи. Тим часом Захід уважно стежить за розвитком ситуації в Вашингтоні. Чудово розуміють, що якщо навіть Путін не з'явиться за столом переговорів або буде усунутий до початку саміту, Росія прийде з новим обличчям, але зі старими проблемами. Головне завдання полягає в тому, аби зафіксувати кінець війни на умовах, вигідних Україні і її союзникам. І саме це нині формує порядок денний. На фронті перемир'я має хиткий характер. Місцеві командири повідомляють, що окремі російські підрозділи ігнорують накази і намагаються здійснювати локальні атаки. Про це ці спроби швидко придушуються. Українська сторона утримує свої позиції, уважно спостерігаючи за розвитком політичної кризи в Кремлі. Для солдатів на лінії зіткнення головне питання зараз не в тому, чи буде наступ, а хто саме від імені Москви прийде домовлятися. Попередня домовленість про припинення вогню має радше символічний характер. Вона демонструє готовність сторін знизити інтенсивність бойових дій перед політичними переговорами. Водночас відмова Путіна від ультиматумів показує його слабкість. Він утратив ініціативу і фактично підштовхнув власні еліти до пошуку альтернативи. Патрушев використовує цей шанс, щоб запустити процес зміни влади. Якщо його план буде реалізований, Росія отримає нового керівника, який спробує домовитись з Заходом і Китаєм. Для України ж ключове значення матиме позиція США і НАТО. Вони вже визначилися, що ніякої капітуляції не буде.
І будь-який мирний договір можливий лише на умовах відновлення територіальної цілісності. Таким чином, саміт у Вашингтоні може стати початком завершення війни, але вже без Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.